Платити за зимові розваги хмельничанам не обов'язково. Наразі покататись на ковзанах чи пограти в хокей можна на Південному Бузі. Розчищена ковзанка приймає вже не перших своїх відвідувачів. Найближчим часом міська влада обіцяє облаштувати для городян ще декілька льодових майданчиків. В цьому допомагають надзвичайники та Хмельницькводоканал.
Вирішили зробити три місця для можливості занять мешканцями, безкоштовних занять для мешканців міста. Це парк Чекмана, парк Івана Франка, а також міський пляж. Роботи по заливанню катків розпочаті та за нормальної температури мінусової, надіємося, найближчим часом всі бажаючі зможуть займатися.
Як виявилось, при облаштуванні ковзанки погодні умови таки беруть своє. Розчищений майданчик або знову засніжить, або через підвищення температури лід стає водою. До слова, найближчими днями синоптики обіцяють похолодання. Відтак, надія на те, що безкоштовні ковзанки в нашому місті відкриють, все ж є.